Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle. В одному з попередніх коротких відеошортсів я показала, як Вадим косить наш газон, нашу траву бензиновою самоходною косаркою. Дуже багато запитань прилетіло до нас стосовно того, куди ми діваємо всю цю скошену траву з 30 соток. Сьогодні я відповім на це запитання і покажу вам, як ми використовуємо скошену траву і, можливо, деякі способи будуть для вас досить неочікувані. Якщо ця тема вам цікава, залишайтеся зі мною. Пару слів про нашу ділянку. У нас ділянка 28 соток. Город займає приблизно 3 сотки. Ну, скількись займає наша хата. Але у нас ще перед двором такий великий проміжок до дороги, який нам треба косити. Таким чином, фактично, ми косимо площу в 30 соток. Вадим, наші глядачі в коментарях задали таке питання. Чому я назвала цю газонокосарку самохідною? Поясни нам.
Тому що вона має привід, вона їде, і привід з двигуна на колеса. Тобто там є коробка передач, є навіть перемикач швидкостей.
Угу. Угу.
І я її не штовхаю, вона сама по собі їде, я її просто направляю. Тому вона називається самохідною.
Ну, ти як водій керуєш, як наче за кермом, да?
Так, за кермом у мене є газ, є щеплення.
Угу. Угу.
І є коробка передач, яка швидше, повільніше керує цією.
Угу. А скажи, будь ласка, у порівнянні з електричною, бо в нас є електрична, які в тебе враження? Яка різниця?
Ну то ж не можна порівняти, там потужність зовсім інша, електрична. Вона маленька, легенька, з маленьким коробом. Нею зручно такі невеличкі якісь петляння між дерев, маневри, між кущів, отаке щось робити.
Маневрувати, да? Угу.
В неї там ширина 30 см ножів.
А, ну да, тут вона набагато ширша, в неї база ширша.
Ця набагато ширше, 52 см, це значить за один проход 52 см, туди-назад метр.
Угу.
Тобто, по факту, за рахунок потужності, швидкості, ширини покосу, я цією газонокосаркою роблю цю всю площу десь за 3 години, повністю це 25 соток.
Угу. Угу.
А тою маленькою, та там за 3 дні можна було <laughs> помаленьку робити.
Я понял.
Але все одно під заборчиками там десь підрівнять, то вже тримером можна буде підрівняти акуратніше.
Угу. В общем, ти дуже радий, да, що ми таку купили?
Дуже радий, я радий, що ми не зекономили, що взяли максимально потужну.
Угу.
Вона максимально, не максимальна, там ще є з стартером, з акумулятором, але він додає маси, а так, щоб сказати, він якось облегшає.
Максимальна комплектація в неї, да? Не максимальна? А, угу.
Ну, вона дуже легко запускається, тому мене це взагалі не смущає.
А ще таке питання. Питали, як часто ти вигружаєш бак? Ну, от, наприклад, при от такій висоті трави.
Ну, це тут десь метрів 15, туди-сюди, ось зараз я проїхав десь 8 разів.
Так. Угу.
Ну тут бак великий, це півтачки. Два оцих бака — це повна тачка трави з горкою.
Угу. З горою. Угу.
І, але це 8 разів, це якщо вже по кошеному, вона така ріденька трава.
Ну, да.
А коли вона була густа, то буквально туди-назад і повний бак.
Ну, в общем, орієнтовно один...
Кілограм 10 трави набивається туди.
Ага. Ну, два баки – це з горою тачка.
Да.
Ну, так, щоб орієнтовно. Дякуємо тобі.
Будь ласка,
Да, працюй далі. <laughs>
помагайте траву.
Я пішла пекти пиріг з м'ясом.
Ну давай, коли на обід.
<laughs> Скоро. Ось у нас замульчовані вже давно помідори, вже й трава висохла. А сьогодні замульчували баклажани.
Перше і очевидне рішення, куди ми діваємо траву, це, звичайно, мульчування грядок. Ми так робили в минулому році, нам дуже сподобався результат. І так ми і робимо в цьому році. В мене на каналі є відео плюси і мінуси мульчування. Якщо ви його не бачили, обов'язково подивіться. Що стосується мульчі, її треба накладати дуже-дуже товстим шаром, щоб вона працювала. І це в нас тільки перший раз ми заложили мульчу. Ми будемо косити і мульчу обов'язково будемо додавати. По-перше, вона тримає вологу. По-друге, вона не дає так активно рости бур'янам. А по-третє, що дуже актуально зараз, коли мульча починає пріти, вона виробляє, я боюся помилитися, здається, чи триходерма називається така, чи грибок, ну така якесь віщество, яке використовується в препаратах по боротьбі з фітофторою, піроноспорозом і таке інше. Таким чином, вона, ця мульча, вона ще й захищає, тому що виробляє ось такі речовини дуже важливі. І ще є одна користь. Коли вона починає пріти, то це перепрівши ці речовини, вони живлять цю грядку, а відповідно живлять ці рослини. Другий спосіб використання, можливо, для декого буде досить неочікуваним. Ми засипаємо мульчею проміжки між грядками. В нас дуже-дуже сильно росте пирій, і боротися з ним надзвичайно важко. Ми його тут уже виносили, викопували, що ми тільки не робили. Таким чином ми вирішили, оскільки в нас дуже багато цієї скошеної трави, ми вкладаємо її проміж нашими грядками. Дуже товстим шаром, прям надзвичайно товстим, щоб бур'ян не пролазив крізь цю товщу. Треба сказати, що по цій скошеній траві, по цій мульчі досить приємно ходити. Ти ходиш, наче по килиму. Я думаю, що ви вже всі бачили, якщо лежить там купа трави, то під нею буде все таке жовте, пріле. Таке ж саме відбувається і проміж грядок. Ось ми отак вкладаємо і, в принципі, нас поки це влаштовує, будемо дивитися, який буде надалі результат. Третій варіант використання – це ж, звичайно, компост. Ми збираємо ось отут вздовж цього паркану скошену траву, рослинні рештки всякі, там минулорічних помідорів, перців, ботву і так далі. І так, ну, обережно тут складали. Потім трошечки пересипаємо це землею і трошки проливали, ну, проливали один раз. Але в цій компостній кучі є одна особливість. Це не просто компостна куча, це продовження нашого городу. І буквально 2 дні тому ми в цю компостну кучу, як ви бачите, по вершкам ось тут, висадили сюди кабачки і гарбузи. Тут у мене кабачки два сорти, які кущові, один кабачок, який стелиться, а далі в мене висаджено два сорти гарбузів, які теж, ну, звичайно, стеляться. Я подивилась колись на Ютубі відео, в якому розповідали, що саме кабачки і гарбузи дуже полюбляють рости на компості. Таким чином, ця трава скошена, це дуже класне живлення для цих рослин. Ми сюди її вкладаємо, трошки землею присипаємо, і це в нас не просто якийсь тут сміття лежить, а город, красивий город. На жаль, ще нічого у нас не виросло, тому що тільки посаджено. Бачите, чорний принц кабачок, а тут у нас скворушка, ну і так далі. І я обов'язково мульчую поверхню сіном, так, щоб зберігалася волога. Четвертий спосіб використання скошеної трави. Ми її використовуємо як добриво, коли висаджуємо якісь посадки і бачимо, що земля занадто тоща. Так сталося в цій ситуації, коли ми захотіли посадити кавуни і дині. Ми вирішили їх посадити саме тут, тому що тут не треба було так вибирати пирій, ну і така трошечки низинка, щоб волога тут була і так далі. Але коли Вадим почав копати ямки для посадок, з'ясувалося, що тут, ну, така досить глиниста почва, в общем, така тоща. Що ми зробили? Ми взяли, ну, завезли сюди, привезли покраще землі і перемішали цю землю зі скошеною травою, яка буде перепрівати і буде працювати як добриво. Заложили такий субстрат в кожну ямку і посадили тут дині і кавуни. Обов'язково, коли я висаджую кабачки, гарбузи, дині, кавуни, я одразу ще їх проливаю зеленим настоєм, настоєм зеленої трави. Її називають болтушка, чай і так далі. Ферментована трава у воді, і я проливаю цим розчином. Ну, тепер будемо чекати на врожай. Нам дуже хочеться, щоб в нас виросли кавуни і дині, бо тут колись в радянські часи в совхозі вирощували кавуни, бо тут піщані почві і вони сприяють. Але ж для цього нам що потрібно? Погоду нам потрібно. Ну, маємо надію. Ну, також за допомогою скошеної трави ми підживлюємо і дерева. Ми вкладаємо товстим шаром приствольне коло, і трава, коли перепріває, вона живить і дерева в тому числі. При цьому бур'ян набагато менше росте біля ствола. Нам <laughs> наші глядачі писали, що в нас тут такий гольф-клуб, заведіть собі кози, корови, там іще щось. Ми так сміялися з Вадимом, ми поки це не плануємо, у нас трохи інші плани. В принципі, та косарка, яку Вадим купив, самоходна бензинова, нам допомагає, ми справляємось. І, чесно кажучи, коли я виходжу у двір і от бачу оце все, в мене просто душа радується.
In the stillness of the cold, the winter slowly fades away. Melting snow reveals the ground. A hint of green starts to sway. The frosty air begins to warm as whispers of the spring, awakening the sleeping earth. A new song starts to sing as the winter slowly goes. The spring begins to show.
Colors burst and flowers
О Боже, яка вкуснотіща!
in the gentle.
Ну, ось таким чином ми використовуємо скошену траву. Зайвої трави в нас немає, все йде в діло. І виходить, що трава нам дуже допомагає в нашому господарстві. Ось Умка до мене прийшла в гості. Привіт! <laughs> Якщо відео вам сподобалось, поставте нам вподобайку, нам буде дуже приємно. Підписуйтесь на наш канал, діліться своїм досвідом. А ми побачимося з вами дуже скоро. Пока! Умка, скажи людям пока. Пока! <laughs>